Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Любі діти, сьогодні я запрошую вас на заняття з математики.
Сьогодні ми поговоримо про такі поняття, як доба, тиждень, місяць, рік. Ви коли-небудь замислювали, скільки часу триває доба, скільки днів у тижні чи скільки днів в одному місяці? Сьогодні ми все це дізнаємось. Давайте для початку поговоримо про добу. Як ви думаєте, що таке доба? Коли починається і коли закінчується доба? Чи помітили ви, що день і ніч змінюють один одного? Як це відбувається? Так, правильно, доба триває 24 години. Вона починається вранці, коли ми прокидаємось, і закінчується вночі, коли ми йдемо спати. Доба – це цілий цикл, в якому змінюється день і ніч. А тепер поговоримо про тиждень. Скільки днів у тижні ви знаєте? Так, 7. Як називаються ці дні? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Який день сьогодні? Який день буде завтра? А який день вам найбільше подобається і чому? Скільки днів вважаються робочими? Так, 5. А скільки вихідних? Вірно, 2. А тепер давайте поговоримо про місяць. Скільки місяців у році ви знаєте? Як вони називаються? Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. А який місяць зараз? Так, травень. А коли наступить літо? Вірно, у червні. Який місяць ваш улюблений? А скільки днів у місяці? Як ви думаєте? Так, у деяких місяцях 31 день, а в деяких 30. Але є один місяць лютий, який має лише 28 днів, а інколи кожні 4 роки лютий має 29 днів. Отже, сьогодні ми багато дізнались нового. Ми з вами поговорили про добу, тиждень, місяць. Доба – це 24 години, тиждень складається з 7 днів, а в році 12 місяців.
Давайте спробуємо з вами розв'язати задачі на час. О 8 годині ранку Петрик сів снідати. Через годину він вийшов на прогулянку. Коли це сталося? Так, о 9 годині. Наступна задача. У тижні 7 днів. Петрик ходив до садочка з понеділка по п'ятницю. Скільки днів у нього було вихідних? Так, вірно, 2 дні, субота і неділя. Наступна задача. Оленка гралася 3 години в день і 2 години ввечері. Скільки всього годин вона гралася? Давайте з вами зробимо приклад. 3 додати 2 дорівнює 5. Отже, Оленка гралася 5 годин. Наступна задача. У лісі взимку білочка зібрала 7 шишок. Навесні вона знайшла ще 2. Скільки шишок має білочка? Так, 7 додати 2 дорівнює 9 шишок.
Чи сподобалось вам сьогоднішнє заняття? Що вам запам'яталося найбільше? До побачення! До нових зустрічей!